Принтер акумуляторний, переносний, такий ось невеличкий. Термопринтер працює від акумулятора вбудованого. Ось такий він за розміром. В комплекті паспорт йде. Прочитайте, тут написано додаток Fun Print. Бумага вставляється рулон. Тобто папір, термопапір рулонний вмикається. Ось так загорівся зеленим. Встановлюєте додаток Fun Print. Ось такий от. Натискаєте підключення обладнання. Він шукається, висвітлює вам ваш принтер. Натискаєте під'єднано. Все, і тут вже обираєте, що саме ви бажаєте друкувати. Можна текст звичайний, тобто виставляєте, який папір тут, тобто А4, і вводите текст. Привіт. Привіт, принтер. Так. І натискаєте ось друкувати. Попередній перегляд. Нормальний. Поперечний друк. Друкувати. Все. Готово. Тобто декілька секунд можете роздрукувати потрібний документ. Ось так відривається.
І все. Заряджається він Type-C-шкою. До речі, дріт йде в комплекті. Візьмемо поки що такий. Раз. Раз. І пішов моргати, тобто йде зарядка. До речі, до комп'ютера під'єднується тільки за допомогою Type-C дроту, шнурку. Спершу скачуєте драйвер. До речі, дуже зручно в додатку Fun Print є такий розділ "Підручник користувача комп'ютера". Тобто тут йде драйвер, встановлення драйверів, можете скачати все і для Windows, і для Mac. Тобто ось такий дуже зручний переносний принтер, якщо вам десь треба в дорозі якісь документи роздрукувати. Тобто, якщо вам недостатньо того, що він роздрукував, можете ще пересунути бумагу. Натиснули, вимикається. Тобто разом з телефоном або з ноутбуком дуже зручно. Дуже мало місця займає і не дуже важкий. Ось такий зручний пристрій. Бумага вона в продажу є, так що без проблем все це. Фактично офіс в дорозі.